Так от, у попередньому відео я практичним способом вам показала і доказала, що коли ви їдете на п'ятій-шостій передачі, наприклад, там сто, сто двадцять, сто тридцять, неважливо скільки кілометрів, на максимальній вашій передачі п'ята або шоста, так, і просто прибираєте ногу з газа, то заслоночка там одна закривається, подача палива зупиняється, і ваш датчик миттєвого, миттєвих витрат палива показує нуль. Ну, там бере зовсім мало, але навіть датчик не показує його. Але коли ви котитесь на нейтральній передачі, тобто ми розганяємось по трасі і з горочки на нейтралочки котимось, то у мене комп'ютер показує один і один нуль дев'ять, приблизно так. Але коли оберти починають падати десь приблизно до півтори тисячі, то витрати палива підіймаються до один і сім два і два. Тобто ви абсолютно нічого не економите. Звідси ми маємо висновок, що майже усі сучасні автомобілі не економлять паливо на нейтралці, тому економте розумно.